Отримали сьогодні сушарку для рушників. Будемо знімати розпаковочку. Ось така вона моделька у нас. MARIO Класік F. Розміри я збільшу, щоб було видно. Знімаємо розпаковочку. Так, добротно вона запакована. Трішки важко відкривати. Потримай, будь ласка, телефон. Трошки погано, що немає ніяких таких застібок, щоб було легше відкривати. Наша нова коробочка зацікавила нашого котика, і він нам трішечки заважає, але ось така сушарочка. Щось випало в нас. Ось така сушарка. Ну, не будемо знімати плівку, я думаю, що видно і так. Ось така у нас сушарка. Під'єднується знизу. Так, а тут у нас воно кріпежі.
Ось так відкривається. Да, у нас тут все, що потрібно для встановлення. Тут кріплення у нас. Ще потрібно додатково купити крани для підключення. Також будемо замовляти фірми MARIO, так як я думаю, що вони ідеально підійдуть і по зовнішньому вигляду, і по якості. Саме цю фірму нам порадив майстер, так як він уже стикався з фірмою MARIO неодноразово і порадив нам саме її, так як вона найдовше в його практиці не виходить з ладу. Ну, встановимо, будемо перевіряти. Дякую Розетці за доставку.